Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про новий прихід спортивних костюмів, які є вже в нашому магазині в продажі. Подивіться, ось такий спортивний костюмчик, така кенгурушка з карманчиком. Тут немає ніякого принту, є ось така невеличка нашивочка акуратненька. Рукавчик на манжетику і низ також на манжетику. Костюмчик з капюшоном. Капюшончик теж на шнурочку, ось такому. Штанішки ось так, от такого типу. Тут карманчики. Зверху резиночка і шнурочок. Шнурочок декоровані такими ось пластмасовими штучками, дуже красивими. І тут карманчик теж, внизу резиночка, штанішки джогери. Склад тканини 95% котон, 5% лікра. Дуже якісна тканина, це турецький виробник. Турецький виробник, тканина якісна і пошив дуже акуратненький. Колір такий сіро-коричневий. Розміри є S, M, L і XL. Ось дивіться, оце я вам показувала S, ось це XL. Це десь на 50 розмір. 50, ну може 52. На нашому сайті є виклажені ці костюмчики. Будь ласка, заходьте, ознайомлюйтеся. Там є заміри, є ціна, вся інформація, яка вас цікавить. Ви можете ще й зателефонувати. Там є номер телефона. Будь ласка, замовляйте, ми висилаємо Укрпоштою і Новою поштою. Гарного дня, до побачення!